А у нас на виробництві потрошки закрадається нова моделька. Це буде дуже прикольний багетик на літо. Він буде і маленький водночас, і вузенький, і такий дуже прикольна вечірня сумочка. І, до речі, дуже приємний по ціні. Зараз вам її покажу. Ну, прям дуже прикольно вийшло. Зараз покажу вам, до речі, еволюцію, як ми його робили. Бо фактично там від задумки і до кінцевого результату там ще багато правочок фактично в сумочці вноситься. Так от, а ця от сумочка, дивіться, напишіть вашу думочку. Це, в принципі, був самий перший зразочок. Отак от він виглядав, як ми бачили цю сумочку. Це поки просто зібрали, щоб подивитися, чи все сходиться по лекалах. Потім тут уже додали по магніткам, зробили другий зразочок. Всередині підкладочку нормальну, ремінець приблизно такий, як має бути. По бокам отакі от полукольця, щоб воно файно ремінець тримався. Але все одно тут є багато що було недочотів. І от уже кінцева версія, ну майже кінцева, ще ми її трошки допрацюємо вже, коли запустимо в серійне виробництво, але от такий от кінцевий зразочок получився. Напишіть, як вам подобається, не подобається, але мені здається, буде дуже класно. Особливо зараз, як в якомусь такому бежевому кольорі або біленькому пошиємо, буде лялечка. Напишіть, чи подобається вам такий багетик. А у нас, до речі, мінімальне замовлення на гурт всього 3000 гривень. У нас власне виробництво в місті Чернівці. Також можна замовити одну штучку для замовлення або перегляду асортименту. Дивіться закріплені відео або пишіть менеджеру за посиланням в шапці профіля.